Слава Україні, слава ЗСУ, НГУ і іншим збройним формуванням. Дякую їм за те, що захищають нашу Україну. Вибрали сьогодні на коп. Коп буде недовгий, орієнтовно 3 години. Віктор ходив довше, а ми по справах певних не могли під'їхати швидше. Ходимо, зараз покажу по якому полю. Ззаді мене, як бачите, кагати цукрового буряка. Тут був буряк. У мене спочатку було олово якесь, Оля каже, шарапнель першу вже знайшла, можна шукати далі. А в мене є круглячок мідний. Ось по такому полю, он де Оля ходить. Ось там Віктор, він тут буратоску знайшов одну доки нас чекав. Ну, недовго чекав, хвилин 10 орієнтовно, під самим верхом. Ось дана ямка. І чекайте, бо вже загубив. Зараз ще раз знайду. А, о, ось де, ось в цій грудці. Ось бачите, красується. Ось тако під верхом. Оля каже, що в неї перше срібло. Зараз підемо до неї, подивимось. Розпечатаємо мою. Сфокусувало. Пізніше помию, подивимось, що за монетка, і йдемо до Олі. Подивимось, що за срібло. Каже Оля, срібна монета, і вона не жартує і каже, що левчик. Чекай, не три, так, на тобі воду.
Я не тру, я просто забираю землю. Левчик не обрізаний.
Ага. Зараз фокусує. Клас. Зараз на воду. Левчик цілий, не обрізаний, прикинь.
Жінці що головне? Правильно поставити задачу. А далі срібло знайти.
<laughs> Та, а ми зараз золото йдемо шукати.
Не обрізаний. Красивий левчик.
Та ми тут. Чекай, як вони правильно? Бо я по цих... Левчик, левчик, а як правильно називається?
Левчик та й левчик у мене він. Це в мене вже який? П'ятий.
Ну, але той, що ти знайшла, це другий.
Так.
І також другий цілий.
Так.
Супер, вітаю.
Дякую. Я рада.
Ще згадав, як називається празький грош. А в мене 5 грош, друга Річ Посполита, 1920 роки. Той празький грош, що в Олі йшов, ось цей. Для Львова його обрізали,
По ось цьому контуру.
але цікаво, чому він залишився цілий, якщо він знайдений на теренах Львівщини. Глибокої ямки ось тут в мене випала наступна монетка. І по розмірах це буратоска. Думаю, в такому ґрунті вона вже з'їджена, вбита. Зараз частково, а ні. Зараз я її помию і вам покажу. Сподіваюся, буде себе проявляти добре. Отже, шкода, вона повністю вбита. Тут трошки надписи себе проявили. По розмірах буратоска. Але нічого, монетка, монетка, приємна знахідка. Значить, тут було середньовіччя, і ми продовжуємо наш пошук артефактів.
У мене був сигнальчик. Грунт тяжкий, копати тяжко, але нарешті знайшла. Ось лежить в грудочці. Я ще не діставала, як бачите. Думаю, що це гудзичок. Так, фокус мій сьогодні. Так, я спробую його дістати. О, є. Я думала, буде тяжче. І разом зараз подивимося, що за гудзичок. Так. Тут у нас мало би бути вушко. Подивимось, що воно є. Напевно, немає, таке обломане. Ну, зараз я почищу і вімкнусь. Ось я вже відчистила. Видно орел. Гарне збереження. Бувало, звичайно, в гіршому стані, тому цей чудово має стан. Ось так буде, напевно, краще трішки видно. На жаль, вушко обломане, як бачите. Але все рівно гарний гудзичок, гарна знахідка, тішить мене безмежно. І поле взагалі радує, а коп тільки почався. Хоча ходити в нас небагато часу. Отже, вам приємних переглядів, нам ще кращих знахідок. Пішла далі.
Добре б'є, добре сигналить. Розкопуєш, думаєш, мідна монетка. А тут дульки з маком, а не мідна монетка. А ось такий замок. Альбус, Лук Ков, Германі. Напевно, виготовлений в Німеччині. І тут є надписи. N85 50 Абус. Абус, Абус, вибачайте. Казав, що Альбрус, а тут Абус.
Кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо наш пошук.
І знову у мене неглибока ямка, на півштика максимум. Випадає мені ось тут така монетка. Я її ще не розпаковувала. Зараз разом з вами подивимось, що це. Оп. Так, залипша, так як і інші монетки, бо ґрунт тяжкий. Зараз будемо бачити, що це. Було дуже дивно, я думала на межі з черметом. Цікавий ґрунт, дуже змінює мені сигнальчики. Так, що це в нас? Не бачу. Зараз я її помию і вам покажу. І так, я її трішки почистила до того стану, який можна було почистити тут. Наразі я не розумію, що це. По розміру схоже на крейцерок 1860-х років, але я не впевнена. Можливо, десь пересічусь на полі з Іваном, то він мені більш підкаже. А наразі йду в пошуках далі.
Думав, що з даної ями, яку вже закопав, випало знову сміття. Але ні, помилився. Ось лежить. Чекає. Кругла монетка. По розмірах ніби крейцерок 1850-х, 60-х років Австро-Угорщини. Але залипша. Зараз помию, але сумніваюся, що буде щось видно.
Треба було дезодорант закопати і в сусідні ямки ще все.
Ось. <laughs> Відмив. Орел проглядається. І це, так як я думав, походу один крейцер 1850-х, 60-х років. Нічого, кидаємо в хабарничку. Монетка, монетка, клас. І продовжуємо наш пошук.
Знову невелика ямка. Півштика, можливо, навіть і немає, сантиметрів 8-10. Попадається мені ось така монетка. Це вже цікавіше, ніж буратинка. Так, вибачайте, мушу зловити фокус. З цієї сторони не чітко видно, але рельєфи є. Тут краще видно. Думаю, ви впізнали, що це. А хто не впізнав, підкажу. Це у нас грош Понятовського. Тільки рік не можу роздивитися, на жаль, не підкажу. Втішена. Люблю поле, яке відразу ось так радує монетками. Краса. Кладу в хабарничку, рухаюсь далі.
Ходив, шукав, шукав. Ось ямка, майже в штик. І випадає ось такий круглячок. Походу знову один крейцерок 1800-х років по розмірах, бо мідне било.
З'їджене. Ну, легонько поставлю в хабарничку, нехай собі відмокає, можливо, щось проявиться. Не знаю, що буде, як буде, але продовжуємо наш пошук.
Ось вже викопала. Тут ямка була, навіть півбуряка мені вдалося дістати. Але це бура тоска. Вона зігнута, перша за сьогодні, але бура тоска, а це в нас 1600 роки. Отже, кручуся я явно в правильному місці. Кладу в хабарничку, іду далі.
Ось така куча. Купа вже накидана. І ось яма. І там щось чорне є. Зараз поставлю фіскар. Ось. Глибина орієнтовно 2,5 штика на фіскарі. Ну, приблизно сантиметрів 60. Зараз буду розкопувати, <clears throat> оскільки цікаво, що на такій глибині може бути. Можливо, якесь знаряддя праці по середньовіччю, а можливо, і якийсь снаряд. Ми не знаємо, що нас чекає в землі, що наші металошукачі знаходять, але зараз розкопаю, оскільки воно ось там, де закінчується лопата, туди йде трохи. Мені незручно тут копати, визбирувати землю. Зараз розширю яму. Ось так. І подивимось, дістану і покажу, що це. Фу, давно я так не вкопувався. Глибина на його пан біг обрадує. Ось, щоб ви розуміли. Три штика спокійно. І копав я це заради лемеша. Ось такий. Бив класно. Не знаю, я його не чистив. Це, походу, від трактора. Ой, а тепер закопувати. Хто би прийшов, замість мене це закопав. Але нічого, закопувати легше, ніж розкопувати. Закопуємо і продовжуємо наш пошук. Як я казав, закопувати легше, ніж розкопувати. Ось тут та ямка була, вона вже закопана. Ось леміш. Забираємо його, йдемо поставимо на обочину, і вже коли будемо йти до машини, його обов'язково візьмемо. Ну і ось така краса. Туман. Сьогодні швидше потемніє.
Але природа супер. Свіже повітря, машин мало. Ідемо шукати артефакти. Отже, із невеликої ямки било чітко, чітко 88 і випадає ось такий круглячок. Зараз нажму на паузу, помию його і вам покажу. Однозначно включу підсвітку, бо не фокусує. Вже починає темніти. Все, помив. Зараз фокусує. Якщо сфокусує, ось сфокусувало. І це один крейцер 1816 року. Завдяки ось цьому гербу я можу зрозуміти Австро-Угорщина. Затерта, вбита, але приємна знахідка. Продовжуємо наш пошук.
Ось, відчистила. Це в нас виявився один грош. Гарне збереження, гарна патина. Видно тут ось орел. Не знаю, чи вам буде видно, бо щось в мене фокус сьогодні зовсім не хоче працювати. Ну, намагаюсь показати вам максимально, що можна витягнути сьогодні з камери. Красиво, гарненько. Кладу в хабарничку і йду далі шукати.
Все, на вулиці смеркає. На камері добре видно, але насправді це не так. Прибор вимкнув, іду до машини. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результат радує. Сьогодні навіть срібло є. І ще яке срібло. Класний празький грош, причому цілий. Це дуже велика рідкість в нас на наших теренах рідних. Але супер. Супер, супер. Копом задоволені. Відпочили, прогулялись, вигуляли наші апарати. Бажаю вам також покопати, хто копає, пошукати старовину, артефакти, якісь цікаві речі. Все, підійшли до машини. І, як завжди, рубрика «Хто що сьогодні знайшов». Починаємо. У мене 5 монет і ось такий гудзик накладка. Олі 3, 7, 7 монет. Гудзик орел, орлянка. Ось таке по Радянському Союзі. І восьма монета, сама жирна на сьогодні. Празький грош, ціленький, класний. Його легонько вирівняти, але вирівнювати нагріваючи, щоб не тріснув.
Ну і Віктора сьогодні 1, 2, 3, 4, 5 монет. Ось такий гудзик орел також, орлянка. Така штучка незрозуміла, такий гудзик калісоний. Ну і ось такий хрест. Не знаємо, що за хрест. Перший раз такий я бачу. Ще не помитий. Можливо, хто знає, буду вдячний за те, що підкажете. Ну і Віктора ось така підкова випала. Всім дякую за коментарі, за лайки. До нових зустрічей.